У нас на території міста є понад 5 тисяч платних паркомісць, і відповідно це можуть бути як місця Львівавтодору, як комунального оператора, так і паркомісця приватних операторів паркування, але всі вони є під'єднані до автоматизованої системи. Власне, алгоритм користування кожним з цих майданчиків буде наступний. Учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни матиме можливість завантажувати мобільний додаток ЮНІП, відкрити особовий рахунок і на його особовий рахунок після попередньої реєстрації і внесення даних до реєстру цього транспортного засобу буде доступно людині 100 безкоштовних годин для паркування в межах цих майданчиків. У разі, якщо учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни вичерпає цей ліміт безкоштовних годин, тоді оплата буде здійснюватися на загальних засадах. До цієї кількості годин ми прийшли спільно з ветеранським середовищем, тобто у нас були численні зустрічі за участю ветеранів, за участю колег з міської ради, які, власне, займаються профільно цією темою. І спільно на основі консенсусу ми дійшли до цієї думки, що це мало бути 100 безкоштовних годин. З однієї сторони, це дасть можливість учаснику бойових дій запаркуватися на будь-якому майданчику, чи це є комунальний, чи це є приватний майданчик в межах нашого міста. І з іншої сторони, це не створить якесь суттєве навантаження на паркувальну інфраструктуру міста.